Привіт, мої любі пізнайчики! За вікном вже другий місяць зими. Називається він січень. А отже, вона радує нас своїми морозними днями. Через те, що ми живемо на півдні нашої України, ми не так часто бачимо сніг, як нам би цього хотілося. Але давайте не сумувати з цього приводу, адже нас чекає попереду ще цілий місяць зими. І я впевнена, що зима нас обов'язково порадує ще великою купою снігу. А щоб підготуватися, діти, до лютої зими, я пропоную вам сьогодні дізнатися про сезонні явища природи взимку. В природі і погоді постійно відбуваються якісь зміни. То йде дощ, то сипле сніг, то пече яскраве сонце. Ці всі зміни називаються явищами природи. Явища природи – це зміни, які відбуваються в природі незалежно від бажання людини.
Хуртовина або заметіль. Заметіль або хуртовина – це снігопад з вітром. Вона виникає з появою першого пориву вітру. Він підіймає сніжний покрив і несе його, захоплюючи за собою. Перебувати в заметіль на вулиці небезпечно, адже це підвищує ризик переохолодження. Ожеледиця. Ожеледиця – це крижана кірка, що утворюється після різкого перепаду температур. Звичайно, всі діти люблять кататися на ковзанах або ж гратися на льодяній гірці. Але таке заняття досить небезпечне, тому краще грати на льоду лише у супроводі дорослих. Бурульки. Бурульки – це конусоподібні шматки льоду, які найчастіше можна зустріти на дахах будинків чи деревах. Діти, потрібно бути обачними і не ходити під дахами, адже якщо температура стане вищою, бурулька може легко розтанути і впасти.
На цьому, мої любі, все. Сьогодні ви дізналися дуже багато нового про явища природи. І тепер точно зможете визначити характерні для окремого сезону. Бувайте, мої любі пізнайчики! До нових зустрічей!